Друзі, всім привіт! Мене звати Олійник Юлія, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні у нас в гостях випускник курсу Java Online Денис Андрєєв поділиться з нами своїм досвідом в IT. Денис, привіт!
Привіт, Юля, привіт, друзі.
Денис, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, щоб наші студенти також про це знали, де працював до GoIT і з чого почався твій шлях, що було рушієм, щоб ти змінив сферу діяльності?
Зараз працюю над нашою LMS, яку ви, сподіваюсь, побачите чи вже бачите. От, я працював із тренажерами, дуелями та турнірами. От, працював з автоперевірками. Так, а почався мій шлях в IT дуже давно. Ще з школи я полюбляв програмувати, але якось так вийшло, що конкурс в університет був досить великий на програмування. Я пішов на іншу спеціальність, за нею роботи не знайшов, влаштувався на завод, пропрацював там дуже багато років, пройшов досить великий шлях від звичайного робітника до старшого майстра, але згодом я зрозумів, що це все ж таки не моє. От, і коли був дуже розчарований, побачив у Фейсбуці заклик пройти марафон з Java, пройшов і думаю, ну, а чом би і ні? Невже може бути гірше, ніж у нас на заводі? Ну, і виявилося, що тут значно краще.
Зрозуміло, твій шлях в GoIT почався з марафону, правильно?
З марафону по Java, так.
З марафону по Java. Скажи, будь ласка, що тебе мотивувало добігти марафон до кінця, що було найскладніше на марафоні?
На марафоні взагалі для мене складнощів як такових не було. Тобто той якийсь маленький досвід, що в мене був ще зі школи, він мені на марафоні дуже допоміг, там складнощів як таких не було. Було трошки моторно останнє завдання, коли треба було вже бота запустити свого самостійно, то було так, треба було поміркувати, пару разів передивитися відео. А що мене мотивувало? Ну, я повинен був для себе зрозуміти, моє це чи не моє.
Розкажи, будь ласка, як так склалося, що тебе відібрали в команду GoIT на роботу по LMS-платформі?
У нас була співбесіда з Ванею, з нашим директором інженірингу. Так, на співбесіді я показав досить глибокі базові знання саме Java, в першу чергу Java Core. Так, ну, дехто з нашого потоку вже був працевлаштований на момент, коли ми закінчили проект, тож вони і не розглядалися. Ну, з інших я, мабуть, був найкращим.
Класно. Я тебе вітаю, дуже приємно з тобою працювати. Надалі. Гаразд, як ти вважаєш, які якості характеру, компетенції найбільше цінують там IT-компанії в своїх працівниках?
Ну, взагалі, IT-компанії від більшості звичайних компаній відрізняються тим, що вони обирають працівника не за якийсь конкретний набір компетенцій, не за якісь конкретні навички. Вони обирають працівника цілком з усіма його навичками. Це досить індивідуально. Людина потрібна така, яка, ну, потрапить нормально, вольється у команду. Ну, в першу чергу, мабуть, навіть це софт-скільні якісь навички. Тобто, ну, як мінімум, людина повинна не бути конфліктною. Це таке.
Щоб адекватно працювала в команді, так?
Якщо, ну, так, щоб була комфортна робота. Ну, і технічні знання, технічні навики теж вони важливі.
Угу. Розкажи, будь ласка, що для тебе було найважчим у навчанні?
У навчанні найважчим було суміщати навчання та роботу, бо як тільки я записався на курси, навантаження на роботі зросло, мабуть, в 2 чи в 3 рази. Воно так співпало. І, ну, було дуже важко. Просто дуже важко знаходити час, знаходити мотивацію, щоб щось робити, бо після роботи вже не хотілося нічого, взагалі нічого, навіть кіно не завжди хотілося дивитися, а треба було ще й робити домашні завдання.
Денис, які такі поради ти би міг дати нашим студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця і працевлаштувалися?
Ну, повірити в себе, повірити в те, що це можливо, що працевлаштування, воно поруч. От, що то треба лише до нього дійти. От, ну, в першу чергу, це просто повірити в себе. Так, ну і вчитися, робити завдання, читати додаткову літературу і пам'ятати, що, ну, на цьому шляху вчитися потрібно завжди.
Це факт. В IT не настає моменту, коли такий, ну все, можна далі не вчитися, завжди є куди далі розвивати.
На жаль, не настає.
Твоя оцінка зараз сфери IT безпосередньо, наскільки змінилася, на твою думку, сфера IT після повномасштабного вторгнення Росії в Україну? І наскільки там важко чи легко знайти кандидатам роботу? Що ти думаєш стосовно цього?
Ну, взагалі, після повномасштабного вторгнення, якби сфера IT трохи скорочується в Україні. Компанії пробують своїх працівників вивозити за кордон, тих, кого можуть, і нових трошечки менше набирають в Україні. Але так, за моїми прогнозами, за тим, що я бачу в мережах, IT в Україні буде розвиватися.
Угу.
Причому воно, якщо до повномасштабного вторгнення IT-сектор в Україні це був в першу чергу аутсорс і аутстаф, то буде розвиватися більш продуктових компаній, стартапів нових і, ну, роботи буде. Можливо, не одразу, але буде. І я так бачу на LinkedIn, мене періодично, як мінімум, продивляються, а інколи навіть пишуть рекрутери, тобто Java потрібна.
Денис, які поради можеш дати студентам, що перебувають зараз на етапі співбесіди?
Ну, в першу чергу, полюбити себе, оцінити себе. Бо так як ви самі себе, вас не оцінить жодний рекрутер та співрозмовник, і знати, чого ви варті. По-друге, ну, якщо ми кажемо про наших студентів-світчерів, то ви повинні розуміти, що ваша перевага у усій тій сукупності знань, які ви отримували раніше. Це завжди досвід, і цей досвід також багато коштує.
Так, цей досвід не має безпосереднього відношення до технічних навичок, але він є і він вам допоможе. Він допоможе вам, він допоможе вашій компанії та вашому роботодавцю. І ви маєте його продати. Але щоб продати цей досвід комусь, ну, спочатку оцініть його для себе і продайте його собі.
Дуже дякую за твої поради, з якими ти поділився з нашими студентами. Бажаю тобі успіху в роботі, професійного зростання, не зупинятися на досягнутому. Пам'ятай, що немає нічого неможливого, ми можемо все, на що наважимося. Друзі, це вам також нагадування. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Денис, папа, дякуємо тобі!
Дякую, всім успіху.